Журналіст-політолог Віктор Шлінчак пише, що Макрон підіймає ставки. І дійсно, давайте спробуємо розібратися, що ж там таке відбувається у Франції. У своєму недавньому посланні к Федеральному собранію Путін навіть відрефлексував на цю ініціативу Макрона відправляти в Україну військових з країн НАТО. Значить, таки зачепило. Хоча у Москві позловтішалися, що типу не всі в Євросоюзі та й у штаб-квартирі НАТО цю ідею підтримали. Але початок дискусії про війська НАТО в Україні – це вже крок до інших сценаріїв, ніж ті, які існували ще вчора. Це дійсно вперше за 2 роки війни, коли не Росія, а представник країни НАТО піднімає ставки. Нагадаю, що Франція теж є ядерною країною, і це теж важливий нюанс. До цього бряцання ядерною головкою дозволяв собі лише Путін і його посіпаки. Вони вловили страх західних суспільств і західних лідерів і періодично діставали з широких штанін погрозу про ядерний попіл. Діставали, отримували ай-яй-яй від Китаю, ховали і знову йшли на чергове коло погроз. Рівно до того моменту, коли у світі перестали сіпатись від нового нетверезого вихаркування Медведєва, на всяк випадок цілого заступника секретаря Радбезу РФ. І виявляється так, що окремі західні лідери врешті-решт за ці 2 роки подолали паралізуючий страх і починають діяти асиметрично. Для Макрона, який, підозрюю, до війни пройшов увесь курс путінської лжеісторії, а про що ж він міг ще говорити по 4 години з Путіним по телефону, якщо не про те, що Україну придумав Ленін? Так от, для Макрона нинішня ініціатива – це заявка на лідерство в Європі. На фоні бажання окремих країн зробити якось так, щоб повернутися в часи до 24 лютого 2022 року, але і на фоні активностей, які проявляють президент Чехії, прем'єр-міністерка Данії та лідери декількох інших країн, які виходять на передову допомоги Україні. На 7 березня Макрон збирав лідерів всіх парламентських партій в себе, аби з ними обговорити ситуацію в Україні і навіть ідею відправки в Україну спецпризначенців. Що ж, будемо слідкувати за розвитком подій. І щоб двічі не вставати, як то кажуть, не завадило би вже і нашому політичному керівництву нарешті зустрітися з усіма головами фракцій парламенту. Говорити то вже давно є про що.